Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, Господь подасть вам зцілення і визволення від всіх бід. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, світло світла, істинний Бог від істинного Бога, до Тебе припадаємо, взиваючи з глибини сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти ще вічне слово, прийнявши плоть і народившись від пречистої Діви Марії, Ти що зійшов з небес, щоб спасти нас грішних і принести нам світло спасіння, вислухай молитви наші. Господи, Ти є добрий пастир, що полюбив овець своїх до кінця, своєю кров'ю Ти нас викупив і свою смертю зруйнував узи смерті. Воскресінням своїм Ти подарував нам вічне життя, даруй нам, Господи, силу і мужність слідувати за Тобою кожного дня, несучи свій хрест із смиренням і вірою. Ти що є хліб життя і вода жива, насичуй душі наші Твоїм благодатним словом і очищай нас від всякої нечистоти. Господи, Ти джерело милості і любові, вили на нас свою безконечну благодать, щоб ми, зміцнені Твоєю любов'ю, могли служити Тобі в святості і праведності. О всеблагий Спасителю, змилуйся над нами грішними, прости нам наші гріхи вільні і невільні, вчинені словом, ділом і помислом, очисти наші серця від всякої скверни і даруй нам дух покаяння, щоб ми завжди ходили у світлі Твоєї правди. Господи, Ти є Альфа і Омега, початок і кінець. Укріпи нас в випробуваннях і веди нас шляхом праведності, захисти нас від підступів ворожих і збережи наші душі у вірі, надії, любові до Тебе. Нехай Твоє ім'я буде прославлене у всіх народах, і нехай перейде царство Твоє, де Ти володарюєш у славі і величі. Господи Ісусе, Ти є сяйво Отчої слави, осяй нас світлом своєї благодаті, щоб ми, освічені Твоїм світлом, були світильниками для світу, несучи Твоє Євангеліє до всіх куточків землі. Дай нам мужність свідчити про Твою любов і істину, щоб кожна душа пізнала Тебе і прийняла Тебе як Господа і Спасителя. Всемилостивий Ісусе, зміцни нас у любові до ближніх, щоб ми могли служити їм, як Ти служив нам. Нехай Твоя любов буде нашим керівництвом у всіх справах, і нехай мир Твій перебуває у наших серцях. Господи, Ти джерело всякої благодаті, даруй нам мудрість і розсудливість, щоб ми завжди шукали Твоєї волі у всьому. Допоможи нам зрозуміти Твої шляхи і слідувати за Тобою без вагань. Благослови нас у всіх наших починаннях і веди нас шляхом спасіння. О, премилосердний Ісусе, прийми наші молитви і даруй нам радість Твоєї присутності. Нехай наші душі завжди радіють в Тобі, і нехай наші серця завжди співають Тобі хвалу. Нехай наша молитва буде приємними пахощами перед Тобою, нехай Твоє милосердя завжди перебуває з нами. Бо Ти є Бог наш, і ми славимо Тебе, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Звертаюсь до Тебе, Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти є джерелом життя і світла, істинним світлом, що просвічує всяку людину, що приходить у світ. Ти, що промовляв через пророків і апостолів, Ти, що з любові до нас грішних прийшов у цей світ, щоб нас спасти. Молю Тебе, милосердний Спасителю, почуй мій голос і зверни увагу на моє серце. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що знаєш усі таємниці, зціли мою душу, наповни її світлом Твоєї благодаті, омий мене від усякої скверни, прости мені гріхи мої і приведи на шлях правди Твоєї, веди мене стежками праведності, даруй мені силу перемогти спокуси і очистити серце своє від усякої неправди. О великий Царю і Господи, Ти, що добровільно взяв на себе тягар наших гріхів, Ти, що ніс хрест на Голгофу, зглянься на мене недостойного раба Твого, Ти, що пролив за нас святу кров свою, обмий мене і освяти, щоб я став причасником вічного життя. Благаю Тебе, владико мій, зціли всі мої рани, видимі, невидимі, тілесні, душевні, наповни мене миром Твоїм, що перевищує всякий розум, і дай мені серце чисте, що буде служити Тобі з вірою і любов'ю. Господи, Ти, що володарюєш над усім світом, прихилися до мене і даруй мені мудрість у всіх моїх справах, дай мені терпіння і смирення, щоб я завжди покладався на Твою святу волю. Вчини мене знаряддям Твоєї милості, щоб я міг служити ближнім моїм з любов'ю і добротою, звертаюся до Тебе, нашого Господа і Спасителя, з глибини серця мого просячи заступництва за мою сім'ю, за нашу країну, за весь народ Твій. Благаю Тебе, захисти нас від усякого зла, даруй мир і благословення нашій землі, веди нас до спасіння і даруй нам своє небесне царство. О Господи Ісусе Христе, світло від світла, істинний Боже, не покинь нас у нашій немочі, але просвіти нас світлом Твоєї істинної любові, дай нам силу перебувати в Твоїй благодаті і бути вірними свідками Твоєї слави. Благослови нас, Господи, і збережи нас від усякої біди і напасті. Твоє ім'я нехай буде прославлене на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти Син Божий, Спаситель світу і вічне Слово Отця, ми підносимо до Тебе наші смиренні серця і душі в покорі й надії. Почуй нашу молитву, благий, милосердний, і благослови нас своєю благодаттю і милістю. Ти, що створив небо і землю, моря і все, що в них, Ти, що дарував життя кожній істоті і дихаєш в ній своїм Духом Святим, зглянься на нас, недостойних рабів Твоїх, і визволи нас від всякого зла. Нехай Твоя всемогутня рука буде над нами, охороняючи і направляючи нас на шлях правди і благочестя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти є наш пастир добрий, що залишив 99 овечок і пішов шукати загублену, не покинь нас грішних і недостойних, але знайди і приведи нас до Твого царства, наповни наші серця любов'ю до Тебе і ближнього, даруй нам мир душі і радість спасіння. Ти, що зцілював хворих і піднімав мертвих, зціли наші душі і тіла від всякої недуги і немочі, просвіти наші уми світлом Твоєї правди і наповни наші серця мудрістю і розумінням Твого святого воління. Дай нам силу стояти у вірі, незважаючи на всі спокуси і випробування, що зустрічаються на нашому шляху. Господи, Ти є джерело життя і світла, даруй нам воду живу, щоб ми ніколи не жадали, наповни наші душі своїм Духом Святим, щоб ми завжди мали в серцях мир і радість у Тобі. Осяй нас своєю благодаттю, щоб ми могли бути світлом для інших і свідчити про Твою любов і милість. Ти, що альфа і омега, початок і кінець, веди нас через всі труднощі і небезпеки цього життя до вічного життя у Твоєму царстві. Дай нам мудрість і розуміння жити згідно з Твоїми заповідями, любити один одного, як Ти нас полюбив, і служити Тобі у всьому. Господи Ісусе Христе, Ти, що вознісся на небо і сидиш праворуч Отця, заступайся за нас перед престолом Божим, щоб ми могли отримати прощення гріхів і життя вічне. Даруй нам свою благодать і милість, щоб ми могли жити у мирі з Тобою один з одним. Просимо Тебе, Господи, благослови нашу землю і наш народ, даруй нам мир і процвітання, захисти нас від ворогів і всіляких бід. Благослови наших керівників і всіх, хто служить на благо нашої країни, щоб вони діяли з мудрістю і правдою. Господи, допоможи нам нести Твоє світло і Твою любов у світ, щоб всі люди могли пізнати Тебе і прийти до спасіння. Нехай Твоя воля буде здійснена на землі, як на небі, і нехай Твоє царство прийде до нас, бо Тобі належить царство і сила і слава нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, хто зійшов з небес, щоб рятувати людство, звертаюся до Тебе з покорою і благоговінням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що завжди присутній і милосердний, почуй молитву мою, і зглянься на мене грішного, величність Твоя безмежна і любов Твоя безмірна. Ти, що простягнув руки свої на хресті задля спасіння нашого, благослови мене і зміцни вірність мою. Господи, Ти є світло світу, що просвітлює темряву душ наших, даруй мені мудрість і силу, щоб витримати всі випробування цього життя. Ти, що зцілював хворих і воскрешав мертвих, зціли мене від моїх немочей і даруй мені здоров'я душевне і тілесне. Господи Ісусе, Ти є джерело милості і прощення, прости мені всі мої гріхи свідомі і несвідомі, і помилуй мене, навчи мене смиренню і терпінню, щоб я міг наслідувати приклад Твій і бути світлом для інших. Наповни моє серце любов'ю і добротою, щоб я міг служити ближнім моїм так, як Ти служив людям. Господи, Ти, що переміг смерть і ад, даруй мені надію і віру в життя вічне, збережи мене від спокус і випробувань і веди по шляху праведності.
Захисти мене від ворогів, видимих і невидимих, і даруй мир і спокій душі моїй. Господи Ісусе, Ти є пастир добрий, що не залишає своїх овець. Будь зі мною завжди, особливо в часи скорботи і випробувань. Веди мене до Царства Небесного і прийми в свої обійми, коли прийде час мій. О Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що сидиш по правиці Отця, молися за мене і за всіх нас грішних, і веди нас до спасіння. Амінь. О всеблагий Боже, милосердний Спасителю, що Твоєю благодаттю ми живемо і дихаємо, звертаємося до Тебе з глибоким смиренням і щирим каяттям. Осяй нас, Господи, світлом Твоєї істини і прости нам гріхи наші, бо знаємо, що без Тебе не можемо нічого доброго зробити. Господи Вседержителю, зглянься на наші молитви і пролий на нас свою милість і благодать. Напишіть імена та прохання в коментарях. О дивний і невимовний владарю всіх святів, прихили своє вухо до нашого благання і звільни нас від тягаря гріха, що сковує наші душі. Всемогутній Творче, що своєю рукою створив небо і землю, обдаруй нас силою перемогти всі спокуси і направ нас на шлях праведності. Ти, що є джерелом життя і вічної любові, омивай наші душі у ріках Твоєї благодаті, і нехай Твоя безмежна милість буде на нас завжди. Спасителю наш Ісусе Христе, що страждав за наші гріхи і воскрес для нашого спасіння, збережи наші сім'ї від усякої небезпеки і зла. О Ти, що є захисником і Спасителем, простягни свою могутню руку і захисти нас від усіх підступів лукавого, даруй нам здоров'я тіла і душі, та благослови всі наші справи. О, премилосердний, оберігай наших рідних і дітей, даруй їм Твою благодать і мудрість у всіх їхніх починаннях. Нехай Твоя благодать буде завжди з нами, вказуючи шлях у нашому житті, допомагаючи долати труднощі і підносячи нас у вірі та любові до Тебе. Всемогутній Боже, зміцни дух наших мужніх захисників України, даруй їм силу і мудрість у боротьбі з ворогом. Нехай Твоя благодать буде з ними у всіх їхніх справах, нехай вони повертаються до своїх домівок з перемогою і миром. Господи, даруй нам Твою безмежну милість і захисти нас від усіх бід і небезпек, що загрожують нам. О святий і праведний, прости наші гріхи і веди нас шляхом спасіння. Нехай Твоя воля буде нашим путівником у цьому житті і вічності. О могутній і милосердний, нехай Твоя благодать завжди буде з нами, освячуючи наші душі і тіла, даруючи нам мир і радість у Тобі. Вислухай наші молитви, о милосердний Боже, і даруй нам Твоє вічне спасіння, бо Ти є наше життя, наша надія і наша вічна любов. Амінь.
О Господи, Ти великий і всемогутній, Ти твориш чудеса нечисленні, Твоє милосердя безмежне і безкінечне, Ти створив небо і землю, і все, що на них, Ти наповнив всесвіт своєю благодаттю і світлом, Ти даруєш нам життя і спасіння, Твоя любов огортає нас з усіх боків, Ти тримаєш нас у своїх могутніх руках, Ти наша сила і наш захист, Ти наш вірний пастир і заступник, Твоє слово є правдою і життям, Твої заповіді дороговказ до спасіння. Господи, ми славимо Тебе за всі Твої дари, ми підносимо Тобі наші молитви і хвалу. Ти зціляєш наші душі і тіла, Ти даруєш нам мир і спокій, Ти ведеш нас по шляхах праведності, Ти освітлюєш наші стежки своєю мудрістю, Твоя велич безконечна, Твоє ім'я святе. Ми вклоняємося Тобі і прославляємо Тебе, Ти, що пануєш на небі і на землі, Ти, що царюєш у віках і віках, Ти Альфа і Омега, початок і кінець, Ти наш Господь і Спаситель, о Ісусе Христе, Сину Божий, Ти зійшов на землю, щоб нас визволити, Ти приніс нам спасіння своєю жертвою, Ти помер на хресті за наші гріхи, Твоє воскресіння дарує нам надію, Ти переміг смерть і ад, щоб ми жили. Ми славимо Тебе, наш Спасителю, ми дякуємо Тобі за Твою любов, Ти кличеш нас до себе, до своєї слави, Ти обіцяєш нам вічне життя, Ти, що сидиш праворуч Отця, Ти, що молишся за нас без перестанку, о Святий Духу, Утішителю наш, Ти освячуєш наші душі і серця, Ти надихаєш нас на добрі діла, Ти ведеш нас до правди і світла, Твої дари безцінні і невичерпні, Твоя благодать наповнює нас повсякчас. Ми дякуємо Тобі, Святий Духу, ми просимо Твоєї присутності у наших життях. Ти наш учитель і наш провідник, Ти наш захисник і наш утішитель, Ти надихаєш нас на молитву і прославлення, Ти наповнюєш нас своєю силою і миром. О, Пресвята Трійце, єдиний Боже, ми вклоняємося Тобі, прославляємо Тебе, Ти, що створив усе і наповнив всесвіт, Ти, що даруєш нам життя і спасіння, Ти наш Господь і наш Бог. Ми довіряємо Тобі свої серця і душі. Слава Тобі, Господи, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, до Тебе звертаємось серцем смиренним і вдячним, величаючи Твоє священне ім'я. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що володарюєш на небесах і на землі, прийди і яви свою славу. Велич Твоя безконечна, Господи, і милість Твоя безмежна, високо піднесений на престолі слави, де ангели і архангели неустанно прославляють Тебе. Ти, що створив усе видиме і невидиме, простягни свою могутню руку на народ свій, Ти, що зійшов з небес, аби принести спасіння грішним, своїм Хрестом переміг смерть і дарував нам життя вічне. Величаємо Тебе, Христе, за Твоє розп'яття, за кров Твою священну, яка омила нас від гріхів. Славимо Твоє воскресіння, що розбило замки пекла і відкрило брами раю, чудесами своїми наповнюєш землю, Господи. Ти зцілюєш недужих, повертаєш зір сліпим, очищаєш прокажених, воскрешаєш мертвих. Славимо Тебе за великі діла Твої, за милосердя Твоє, що не знає меж. Величаємо Тебе, Царю наш, що завжди присутній серед нас, у таїнстві Євхаристії. Ти приходиш до нас під виглядом хліба і вина, щоб наситити душі наші і з'єднати з собою. Дякуємо Тобі за цей безцінний дар любові Твоєї, що зміцнює, освячує нас. Прославляємо Тебе, Христе, за Твою мудрість і вчення, що провадить нас до світла істини. Ти, що говорив притчами і навчав людей любові, милосердя і справедливості, навчи нас йти шляхом Твоїм і виконувати волю Твою святу. Ти, що послав Святого Духа, аби наповнити нас своєю благодаттю, даруй нам розуміння, мудрість і силу Духу, щоб ми могли бути Твоїми вірними слугами і свідчити про Твою любов у світі. Наповни серця наші радістю і миром, що походять від Тебе. О Господи Ісусе Христе, звеличуємо Тебе і поклоняємося Тобі, як істинному Богові нашому. Прийми нашу молитву і прославлення, даруй нам мир і благословення, щоб ми могли служити Тобі вірно і віддано, аж до кінця наших днів. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, з глибокою вірою, надією та смиренністю звертаюся до Тебе. Ти що є джерелом усіх благ, даруй мені прощення за всі мої гріхи, відкрий моє серце до Твоєї благодаті та милості, наповни його світлом духовним, щоб я зміг знайти шлях до праведності. Прости мене, Господи, за всі мої провини, які я вчинив свідомо чи несвідомо, допоможи мені відвернутися від зла і спрямувати свій погляд до Твоєї святої волі. Дай мені духовну силу протистояти спокусам цього світу і прагнути до Твоєї істини. Господи, благослови всі мої добрі справи і наміри, дай мені мудрість і розсудливість у всіх діях, щоб вони приносили Тобі славу і користь ближнім. Захисти мене від видимих і невидимих ворогів, від лихих думок і недобрих намірів, наповни моє життя Твоїм миром і любов'ю, зціли, Господи, душу і тіло моє від усіх хвороб і недугів, визволи мене від усіх скорбот і турбот, даруй мені спокій і радість у серці, осяй мою душу і тіло світлом Твоєї любові, щоб я завжди відчував Твою присутність і допомогу. Покірно прошу Тебе, Господи, благослови мою родину і захисти її від усіх небезпек. Пошли свою милість на наших рідних і дітей, даруй їм здоров'я, духовну силу та мир, охороняй наші домівки від усякого зла і наповнюй їх Твоїм благословенням. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Господи, допоможи нашим хоробрим захисникам України здобути перемогу над ворогами, підтримай їх у важкі моменти, даруй їм силу і мужність, нехай Твоя праведна рука охороняє їх від усіх небезпек, і нехай вони повертаються додому живими і здоровими. Благослови, Господи, наш народ і нашу країну, дай нам мудрих і справедливих керівників, які будуть діяти заради блага людей і Твоєї слави. Віднови нашу землю після війни, допоможи нам відбудувати зруйноване і повернути мир та процвітання. Господи, даруй мені здатність приймати Твою волю і жити згідно з нею. Нехай Твоє світло веде мене по життю, допомагаючи долати труднощі і перемагати гріховність. Пошли мені надійну допомогу у всіх життєвих турботах і допоможи знайти мир у Твоїй благодаті. Благаю Тебе, Господи, будь моїм пастирем і захисником у всі дні мого життя, наповни моє серце Твоєю любов'ю і милосердям, щоб я міг служити Тобі з радістю і вдячністю. Нехай Твоя благодать буде зі мною завжди, поклоняюся Тобі, Господи, Ісусе Христе, і благословляю Тебе в Трійці єдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Господи, Ти світло світу, Твоє світло сяє над нами, мов сонце правди, Твоя благодать неосяжна, Твоя милість безконечна. О Спасителю наш, зглянься на народ Твій, відкрий серця наші до Твоєї любові, наповни душі наші Святим Духом Твоїм. Ти наш Творець, Ти наш заступник, Ти наш володар. Ми віримо в Твою всесильну руку, яка оберігає нас від усіх лих. Твоє слово наш путівник, Твоя правда наш захист. О Ісусе, Сину Божий, Ти, що зійшов на землю, щоб спасти нас від гріхів наших, даруй нам милість Твою, настав нас на шлях праведний. Господи, ми славимо Тебе за все Твоє творіння, за кожен подих життя, за кожен день, дарований нам. Ми дякуємо Тобі за Твої безмежні дари, за любов Твою, яка не знає меж, за жертву Твою, що дала нам вічне життя. О Господи, очисти нас від усілякої неправди, від гріхів наших, від усякої скверни, зроби наші серця чистими і вірними, наповни наші душі миром і спокоєм, дай нам сили долати труднощі, міцності встояти перед спокусами, мудрості приймати правильні рішення. Ти наш пастир, ми овечки Твої, веди нас на шлях праведний, допоможи нам триматися Твоєї волі, захисти нас від усякої біди, укріпи нас у вірі, даруй нам зцілення від хвороби скорбот. О Боже наш, Ти, що правиш небом і землею, ми просимо Тебе, зглянься на нас, на дітей Твоїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Дай нам силу і відвагу бути Твоїми свідками у цьому світі, поширювати Твоє Слово, жити за Твоїми заповідями.
Господи, просвіти нас своїм світлом, обійми нас своєю любов'ю, сповни нас своїм миром, даруй нам мудрість, щоб ми могли зрозуміти Твою волю, наповни наші серця милосердям і добротою, щоб ми могли любити ближніх своїх, як Ти полюбив нас. О Спасителю наш, Ти, що віддав життя своє за нас, зглянься на нас з висоти небесної, прости нам гріхи наші, зміцни нас у вірі, даруй нам мир і спокій. Ми славимо Тебе і поклоняємося Тобі, Господи наш, віддаємо Тобі всю славу, честь і хвалу нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Славимо Тебе, Господи Ісусе Христе, велич Твоя безмежна і милість Твоя безмірна. Ти, що зійшов з небесних висот, щоб нас спасати, Ти, що прийняв людську плоть, щоб наші гріхи омивати. Славимо Тебе за Твоє святе життя безгрішне і чисте, за Твої чудеса, які знаменували прихід Царства Божого. Ти, що зцілював недужих і відновлював зір сліпим, Ти, що давав надію зневірним і піднімав упалих. Хвалимо Тебе за Твою безмежну любов, проявлену на хресті, за Твою жертву, яка принесла спасіння всьому людству. Ти, що взяв на себе наші гріхи і переміг смерть, Ти, що воскрес на третій день, даруючи нам життя вічне, оспівуємо Тебе за Твою велич і славу, за Твоє царство, яке не має кінця, Ти, що сидиш праворуч Отця, заступаючись за нас. Ти, що знову прийдеш у славі судити живих і мертвих, прославляємо Тебе за Твої чудеса, які твориш і нині, за зцілення, яке приносиш хворим душам і тілам, Ти, що відкриваєш двері небесні для кожного, хто вірить, Ти, що наповнюєш наші серця миром і радістю неземною, благословляємо Тебе, наш Господи і Спасителю, за Твоє милосердя, яке ніколи не залишає нас. Ти, що є світло світу і шлях до життя вічного, Ти, що є хліб життя і вода жива, що насичує наші душі, співаємо Тобі хвалу, наш Відкупителю і Царю, за Твою любов, яка перевищує всі знання, Ти, що закликаєш нас до святості і праведності, Ти, що даруєш нам Духа Святого як помічника і наставника. Славимо Тебе, Господи Ісусе, за Твою благодать, яка нас укріплює і веде шляхом спасіння. Ти, що є нашою надією і опорою в часи випробувань, Ти, що є нашою радістю і миром у всі дні нашого життя. Просимо Тебе, Господи, напишіть імена та прохання в коментарях. Укріпи нашу віру і надію, наповни наші серця любов'ю до Тебе і ближнього. Ти, що є наш Бог і Спаситель, наш Цар і наш Господь. Тобі слава і честь, поклоніння і велич на віки віків. Амінь. Всемилостивий, всемогутній Боже наш, Отче Небесний, приступаємо до Тебе з глибоким смиренням і покаянням, усвідомлюючи свою нікчемність і немічність перед Твоєю великою святістю. Господи, Ти, що є вічною любов'ю і милосердям, прихили своє милосердне око до нас, грішних і непотрібних рабів Твоїх.
Господи Ісусе Христе, Ти, що віддав своє життя заради нашого спасіння, просимо Тебе, прости нам усі наші провини, вчинені в слові, ділі та помислі, споглянь на наші серця, сповнені гріхів і нечистот, і очисти їх своєю святою кров'ю, дай нам силу покаяння, щоб ми могли відвернутися від наших злочинів і з усього серця повернутися до Тебе, Боже милосердний і праведний, благослови наші сім'ї і захисти їх від усякого зла і небезпек, покрий нас своїм небесним захистом, даруй нам мир і спокій у серцях, наповни наші домівки любов'ю і гармонією. Напишіть імена та прохання в коментарях. Захисти наших дітей і виховуй їх у дусі Твоєї правди і благочестя, дай нам мудрість у вихованні і навчай нас, як правильно вести їх до Твоєї святої волі. Господи, зверни свій благий погляд на всіх, хто страждає від хвороби немочей, зціли їх своєю всемогутньою рукою, даруй їм здоров'я тілесне і душевне, зміцни їх віру і надію на Твою милість. Підтримай тих, хто доглядає за хворими, дай їм сили і терпіння у їхній нелегкій праці. Милосердний наш Боже, благослови і охорони наших родичів і близьких, пошли їм свою благодать і милість, будь з ними у всіх їхніх потребах і випробуваннях, даруй мудрість і силу долати труднощі життя, направ їхні серця до Тебе, щоб вони завжди шукали Твоєї волі і допомоги. Господи, згадай і наших мужніх захисників України, що стоять на передовій, охороняючи нашу землю і наш народ від ворогів, зміцни їхні руки і серця, даруй їм відвагу і мужність у бою, захисти їх своєю невидимою рукою, відверни від них всі небезпеки і підступи ворогів, даруй їм перемогу і повернення до своїх домівок у мирі та радості. Господи, просимо Тебе також про Твоє благословення у всіх наших щоденних справах і починаннях. Веди нас своїм Святим Духом, даруй нам мудрість і розсудливість у всьому, що ми робимо, допоможи нам завжди бути вірними Твоїй правді, діяти за Твоїми заповідями і не відхилятися від Твоєї святої волі. Господи, допоможи нам у наших духовних потребах, зміцни нашу віру, наповни наші серця любов'ю до Тебе і до ближніх наших, дай нам силу боротися з спокусами і гріхами, вести праведне життя і бути світлом для оточуючих нас людей. Милосердний і всемогутній Боже, прийми наші молитви і подяки, даруй нам свою милість і благодать, веди нас до вічного життя у Твоєму царстві. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.